Доброго ранку! Читаємо разом з вами книгу пророка Ісаї, 8 розділ, 10 вірш. Задумуйте задуми, та вони не вдадуться. Давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Господь Бог. Тут у нас можна побачити пророче слово Ісаї, як воно там дуже цікаво у нього відбувалося через народження дітей, почитайте початок глави. А потім сьомий вірш, шостий вірш, да, там починаються в єврейського народу проблеми, починається чергова навала, починаються в них вороги, з якими невідомо, що робити. Але Господь вивільняє своє слово. 9 вірш. Ворогуйте народи, але трепещіте, тобто трясіться від страху. Тобто ви можете ворогувати, ви можете щось задумувати, але є дещо сильніше за вас. Слухайте всі краї землі, озброюйтесь, але бійтеся. Озброюйтесь, але бійтеся. І тричі оце слово трепещіть, да? Трясіться від страху. Тобто ви можете щось робити. У ворога бувають задуми на наше життя. І буває так, що вони здаються нам страшними. Ми можемо говорити взагалі про те, що відбувається в Україні. Ми можемо говорити про наше особисте життя, бо ви знаєте, що ворог ходить, як рикаючий лев, і він шукає кого знищити. Не просто вкусити, не просто там лапку відірвати. Задача нашого ворога – знищити нас повністю, бо він думає, що він так нашкодить Богові, да? Або завдасть якоїсь прикрості. Але цьому ж самому ворогу наш всемогутній Бог, і, до речі, перед тим використовується ім'я Бога Еммануїл, з нами Бог, цьому ворогові вивільнено таке слово: бійся, трясися від страху. Тобто є хтось значно сильніший. І коли у вас, можливо, зараз є певні обставини, з якими ви не знаєте, як справитись, які, здається, що просто вас топлять, давлять, душать, і просто землі вже немає під ногами, ви не знаєте, що робити. Вашим обставинам Господь Бог каже: трясися від страху. Той, хто викликає ваші проблеми, він може завдавати вам якоїсь там неприємності, да, чи, можливо, навіть реальної шкоди, але його час обмежений і є дехто значно сильніший. Наша задача – запросити цього сильного і кликати про його допомогу. І ось тепер наш з вами 10-й вірш.
Задумуйте задуми. Мова йде про раду, про воєнну раду, коли збираються воєначальники і радяться, як там зробити правильно який хід, да, і куди піти, яку атаку зробити. Можливо, у ваших проблемах задіяна не одна сторона. І там прям військова рада збирається навколо вас. Але для Бога це не проблема. Але все це буде марним. Всі ці воєнні ради будуть марними проти нас, якщо ми справжні діти Божі. Вони не вдадуться. Ви можете навіть накази віддавати. Віддавайте накази, сучасний переклад, розробляйте свої стратегії, але вони не матимуть успіху, вони не здійсняться. І єдине, чому вони не здійсняться? Бо з нами Бог. І тут таке ім'я Бога вживається, в деяких перекладах Господь Бог, там вживається ім'я Бог сил, або з нами Бог всемогутній, або з нами Бог наймогутніший. І навіть питання не в тому, чи ми з ним, бо буває так, що ми робимо не те, що радує нашого Бога. Але слава Богу, що Він вірний. Коли ми щиро каємось, коли ми повертаємось до Нього, Він завжди готовий помогти. Слава йому за це!